Як вберегти житло від пожеж?
Якщо ви користуєтесь свічками, використовуйте невисокі стійкі металеві свічники. Тримайте запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів. Не паліть свічки до кінця. Залишайте недогарок довжиною 2-3 см. Не залишайте запалені свічки без нагляду. Якщо ви користуєтеся газовим туристичним пальником, купуйте лише сертифіковану продукцію у ліцензованих точках продажу. Неухильно дотримуйтеся інструкції виробника. Завжди перевіряйте цілісність балончика. Відсутність слідів витікання газу можна перевірити за допомогою мильного розчину. Якщо пальник використовується у приміщенні, де живуть люди, там обов'язково має бути вентиляція. Не допускайте потрапляння на балони сонячних променів та тримайте їх подалі від дії високих температур. Якщо ви користуєтеся пічним опаленням, не допускайте перегріву печей. Слідкуйте, щоб в стінах печей і димарів не було тріщин. Протягом опалювального періоду слід очищати димоходи. На підлозі з горючих матеріалів перед топковими дверцятами прибийте металевий лист розміром 50 на 70 см. Не користуйтеся для розпалу печей легкозаймистими рідинами. Не залишайте прилади, що топляться, без нагляду.
Убезпечте себе, близьких і житло від пожежі.